Каже Павел: ви, християни православні, настільки багаті, що ви у повноті ізобілуєте вірою і словом, познанием і всяким усерднієм, а любов ваша така велика, що ви йдете назустріч і починаєте обладати і тягнутися до добрих діл, до добродітелей. І кажу вам, каже Павел, що ви зато поступаєте так, що знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, знаєте, що саме Він, Христос, будучи багатий, но Він обнищав ради нас. Тобто зійшов з небес як чоловік. Для чого? Щоб ми, вірою в Нього, ми обогатилися Його нищетою духовною. Річ іде, коли ми співаємо «Блаженні нищі духом», то є то люди, котрі осознають свою бідність без Бога. І от почому благодать Божія, котрою обладає Українська Православна Церква, вона дає нам точне знання, в якому случаю церква канонічна, устоящаяся наша, а в якому ні. Боже, поможи нам, щоб ми в цьому світі були добрі апостоли Христові, любили ікону, серед них знамениту ікону Нерукотворенний Спаситель, Нерукотворенний Спас, нерукотворенний образ Христа Ісуса. Бо так поступаючи, держася церковного вчення о почитанні ікон, пам'ятає, що ми знаємо благодать Божу по апостолу Павлу і держимося благодатної канонічної церкви, видя, який восторг духовний принесло всі в церкві український кресний ход, що пішов у Почаєво, як його встановлювали, які погрози були, а кресний ход дійшов, показавши десятки тисяч людей, при тому, що другим десяткам тисяч путь перекрили, не дали. Ми лише можемо славословити Господа, що ті монастирі, котрі хотіли би отняти люди невіруючі, но на високих посадах, хотіли би одняти від віруючих, виясняється, що цих віруючих десятки і сотні тисяч, а по всій Україні і мільйони. Як одняти від людей монастирі, а передати тим, котрі людей не мають, а по нашій вірі і ще й благодаті Божої не мають. Ми живемо в сложне время, коли безбожникам і гонителям дозволено все.
Ми розуміємо, сложне время. Но ведь хто обіцяв спортсменові, котрий має добігнути до фініша, що то буде легко? Но точно такий же, а може ще й більший, є труд духовний. Ми готуємося до фініша, коли на страшний суд станем, що ми вкажемо, де наші надбання? І от ми одні йшли кресним ходом, а другі молилися за них по домам, підтримували їх морально. І тоді вже ми соучасники кресного хода і соучасники награди Божої. Ті люди, котрі не йшли в кресний ход, да ще й клеветали, да ще й угрожали, вони просто лише увеличували собі оту суму Божих кар, котра їх чекає. Ми свідомо не употребляємо слово «проклятій», бо Господь кожному чоловіку готує спасіння, навіть гонителям. Хоче потрясти любим гонителем, щоб образумився, щоб не гнав церкву Христову і не топтав Конституцію і закони. Вдумайтеся, є люди, котрі топчуть закони, а їх не судять. Почому? Що сталося? А потому, що вони записалися в число противників церкви. Так як би їх не судили, но суд Божий їм уже готовий. Божа Мати, у попраздниці Успенія, Ти в Рождестві дівство сохранила, єси, а в Успенії Твоєм не оставила нас. Пребывай з нашим народом. Живи, Божа Мати, рядом з нами, оберігай нас своїм покровом, щоб ми були і добрі апостоли, добрі ученики Христові, котрі люблять богослуження, храми, особливо люблять ікони, особливо образ Спасителя. В такому случаї лиш ми діти, котрі кресним ходом, все життя наше є кресний ход. І тут на землі свідки ми слави Божої, носителі благодаті Божої, подлинної благодаті, котрій ми стоїмо, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.